Мій чоловік кожного дня бере на роботу на перекус бутерброд. Начинка може бути смажене філе або колбаса, що більш частіше. Одного разу я зробила ось таке м'ясо в духовці, щось типу буженіни або шинки, і відтоді ця страва у нас є майже постійно в холодильнику, так як чоловік сказав, що бутерброди з цим м'ясом просто бомбічні. Рецепт дуже простий. Я беру шматок свинини, не знаю, як саме називається ця частина. В інтернеті я прочитала, що це корейка, частина м'язів зі спини, які розташовані вздовж хребта. Так от, я мажу м'ясо спеціями і залишаю на ніч. Іноді, коли немає часу, можу не чекати і готувати одразу. Перед тим, як запікати, я обсмажую м'ясо на сковорідці зі всіх сторін. Потім беру фольгу і додаю декілька зубчиків часнику, свіжого, нечищеного, трішки роздавленого. Потім замотую це все щільно у фольгу. Ще цього разу спробувала зробити з філе індички для Давіда. Зі спецій додала трішки солі, сухий часник і паприку. Теж було непогано. Мій шматок м'яса був приблизно до 1,5 кілограма. Запікала я його на 180 градусів приблизно годину, а то й трішки більше. Коли вже зготувалося, я залишаю ще у фольгі до вистигання. Потім зціжую бульйон з м'яса в судочок. М'ясо нарізаю тоненькими скибочками і кладу в цей бульйончик, щоб воно набралося соковитості. І далі можна їсти його в будь-якому вигляді, як просто м'ясо до гарніру або на бутерброди, як це робить мій чоловік. І це буде набагато ситніше і корисніше, ніж звичайна магазинська ковбаса.